Чергова ракетна атака на Київ сколихнула весь світ. Наші партнери із жахом спостерігають за наслідками чергового злочину російських окупантів. І серед тих, хто оперативно відреагував на ранковий обстріл, пані посол Сполучених Штатів Америки в Україні Бріджит Брінк. І на своїй сторінці у соцмережі X вона вже зазначила, що в той час, як лідери країн-членів Альянсу збираються відзначити сімдесят п'яту річницю НАТО, Російська Федерація запустила сорок ракет по Україні і додала, що бездушна агресія росіян – це повна зневага до людського життя, яка ставить під загрозу європейську та трансатлантичну безпеку. І саме тому цього тижня лідери країн-членів НАТО планують взяти на себе значні зобов'язання із безпеки України. А вже посол Євросоюзу в Україні Катаріна Матернова також відреагувала на ранкову атаку Російської Федерації по українських містах. Отже, теж у соцмережі X вона поширила допис Зеленського про ранкову російську атаку, додавши деталі від себе.
Сьогодні російський терор забрав багато життів цивільних у Києві, Кривому Розі, Дніпрі, а ще багато людей поранені. У київській дитячій лікарні «Охматдит» діти і медпрацівники опинилися під завалами. Світ має об'єднатися проти цього зла, адже вагання коштують життя українським дітям.
Своєю чергою міністр оборони Нідерландів Рубен Брекельманс назвав напад росіян на дитячу лікарню боягузливим і додав, що російський терор не має меж. Він зауважив, що йому особливо боляче дивитися на російські атаки по Києву після того, як він здійснив візит у нашу столицю. Брекельманс підтвердив, що ця ситуація зміцнює його мотивацію швидко доставити запчастини для систем «Петріот», а також винищувачі еф шістнадцять і, окрім того, продовжувати співпрацю із партнерами з покращення нашої протиповітряної оборони. Далі цитати. «М'ясник у Кремлі вбиває заради задоволення». Так прокоментувала російський удар по дитячій лікарні «Охматдит» міністр закордонних справ Латвії Байба Браже. Вона також наголосила, що відповідальність несе кожен, хто підтримує або дозволяє Путіну це робити.
Кремлівський м'ясник нападає на дітей, матерів, лікарів та вчителів. Військовий злочинець, звинувачений Міжнародним кримінальним судом, вбиває невинних заради свого задоволення. І кожен, хто підтримує його або сприяє цьому насильству, також несе відповідальність.
І водночас глава ем зе ес Литви Габріеліс Ландсбергіс зазначив, що ракетна атака Російської Федерації є таким собі нагадуванням країнам НАТО перед самітом, наскільки важливо підтримувати Україну. На своїй сторінці у соцмережі X він пояснив, що бомбардування дитячої лікарні у Києві – це ось такий збочений спосіб передати вітання членам Альянсу, ніби треба ще якісь власне пояснення, чому Україні потрібно надати реальні гарантії для безпеки у майбутньому, задає риторичне питання Ландсбергіс.
І ще трохи цитат. Такий вигляд має готовність Росії до переговорів і бажання її миру. Так посол Німеччини Мартін Єгер прокоментував ранкову атаку росіян на Київ. І водночас посол Австрії Арад Банькьо шокований влучанням на території дитячої лікарні «Охматдит» у Києві і поширив допис з відео із місця трагедії. Австрія багато років підтримувала цей центр. І він зазначає, що цього разу окупанти обстріляли не якийсь військовий об'єкт, а заклад, що піклується про немовлят та дітей. Тому ця атака росіян – чистий терор.